Це так гехкає, не знаю, чуть вам чи ні. Це жах. Це так, блін, десь півгодини. Ну, ми, звісно, що не в укритті. Ось вікно. Сергій, ти чуєш, як гехкає сильно? Боже, який жах. Все трясеться. Воно на відео так не чуть.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Вже пізно, вже гехкає. Куди йти? Добрий ранок. Ні, це не грязне вікно. Це в нас ось такий туман. Ви щось бачите? <laughs> Я не бачу. Це такий туман, що навіть не видно ні сусіднього будинку, ні моїх улюблених тополю і вербу. Це таке робиться, друзі. Друзі, привіт вам ще раз. Туман вже розсіявся. Треба собирати багато посилочок в нову пошту. Тільки що помила голову, мила ось, показувала вам в останньому огляді, ось таким шампунем. До нього ще я брала маску, ну на маску мені нема коли. Зараз шампунь сподобався. Отакий, ну це після першого використання. Дуже класний, дуже-дуже мало його пішло. І ще я наколотила оцю штуку. Дивіться, брала я отакий бустер, написано 10 секунд. Я чомусь думала, що він після того, як його наколотить, стає густим, ну ні. Тут отака пімпа, відкриваєте оцю штучку і тече біла водичка. Ось я вам показую. Після того, як ви її один до одного треба розбавляти, стає така жидкость, як молоко. Рідина стає як молоко, і її треба наносити на волосся. Волосся, як після такий ефект, воно відразу в руках стає таке слизьке, знаєте, як після ламінування. Ну, зараз от буду розчісувати, побачимо, помогло воно чи ні. Бо я не використовувала ні маски, ні... Що тут воно пише? Що це бустер для волосся, для ефективного відновлення, ага, пошкодженого сухого волосся. Ну, я наносила і на коріння, хоча написано цього не робить. І я так багато його розбавила, що в мене осталось. Ну, я думаю, воно завтра вже вряд ли я буду голову мити. Післязавтра, думаю, не пропаде. От, зайчики мої.
Важка був вечір, важка була ніч. Ось так, бачите, рушники використовую чорні, тому що краска, і якщо витруся білим, то все буде на рушникові. То нащо мені це? Щоб я його мільйон раз стирала. Це отак. Обов'язково зараз в зимовий період використовую ще і від випадіння волосся. Це мені дуже подобається. Дешеве і дієве. У мене тут осталося вже на дні. А, ще в мене, ось дивіться, вже повністю, бачите, я взяла рисовий крем. Повністю на ухналь використала. Повністю використала на ухналь оцю умивачку. Дуже класні. Крем оцей взагалі мені так подобається з камбучою. І оця умивачка дуже класна. Бачите, он там на дні, ну я буду вмиватися і ще я її домию. Сергій каже, нема куди ставити, бо половина банок пустих. От, і оцю штучку після миття голови отаку піпкаю собі на голову. Бо, знаєте, волосся і так тонке в мене, а ще воно почало осінню тако дужче випадати в осінній період. Може стрес, може так, що время від времени. То я оце, як тільки починається більш активне випадіння, то я оце беру цю штуку і отак піпкаю собі на голову. Треба розтерти. І бажано хоча б 5 хвилин не сушить голову, щоб воно спіло. Я зараз поки розчешусь, пройде 5 хвилин, щоб воно вспіло подіяти. Поняли? Бачите, он волосся в мене заплутане, бачите яке? Щоб не думали, що я прям на розчесане буду показувати. Ні, і добре, що є оця розчосочка Джанеке. Я не знаю, як можна другою розчоскою розгрібати оці колтуни на голові. Я розділяю завжди отак. І прям вона насправді не цей, ну, не видирає волосся. І отак от потрошку розчісую. Бо кажуть, що треба, типа, спочатку знизу. Ну, толку, що я тут знизу розчішу, а закошлене ж то воно вверху в основному. Потрошку розчісую. І потім посушу, зайчики. Дуже багато посилок складу, однесемо в нову почту, прийдемо, і я вам розкажу, як справуньки. Я вам розкажу, зайчики, як справуньки, що робить, куди бігти, щоб ви все знали. Бачите, гарно розчісується. <coughs> Вже он одросло русяве моє світле русяве волосся. Тому тут, якщо отак от брати, то видно, бачите, своє волосся світле. І об'єму в мене взагалі нема. Ну, зараз після того, як висушу, побачу, як шампунь. Ну, розчісується після цього бустера добре, бачите?
Ой, господи, і обов'язково я, коли підсушу на кінчики, бо питали знову дівчата, на кінчики я добавлю капсулок. Ось я казала вам, що брала ще отакі, ще я не зовсім їх використала, і брала я мікс. Оці мені дуже подобаються. Вони є на сайті магазину Oni Beauty. Зайчики, постараюсь, якщо не забуду, вам залишити посилання. Оцей піптик я обріжу, видавлю на руку, розітру, нагрію і розподілю рівномірно. Мені на моє довге волосся одної оцеї капсулки, бачите, отак називаються, вистачає. Ото її я одну використаю. Тут ще в мене є дві, ну я взяла 10. Все. І хватить мені. Все, буду розчісуватися, зайчики. Вам всім, незважаючи ні на що, гарного дня, голову помив і вже день буде гарний. Я так думаю. Саме краще зачіска це чиста голова. Ну от, нічого не зробив, а день пройшов. Знов туман над містом. Насправді на дворі вже темніше, ніж на відео. От, так активно машини їздять. Не знаю, не видно вам чи не видно, але от збирається вже знов туман. Видно ось тут, бачите, що так затягує, затягує. Можливо, знов зайчики будуть. Включаю назад світло. <laughs> Буде, щоб було нам видно. Сьогодні написала без відключень. Так, зараз на щось вас поставлю. Добрий вечір тепер вам. Тільки прийшли ми, вспіли поїсти. Поки я дівчатам повідправляла всі, бажано, щоб у вас був застосунок, але я всі посилочки, друзі, дублюю, ну, в смислі, продубльовую в Viber. Всі, кому я мала щось вислати, друзі, вислала. Все всім поїхало. От, до речі, про шампунь відгук. Шампунь гарний, але бустер все-таки не треба намазувати на шкіру голови, тому що втрачається об'єм. А шампунь мені дуже сподобався. Зараз я протру вас, дивіться. Таке, як, дійсно, як, типа, як ефект кератину чи то ботоксу. Таке прям волосся гладке, воно в мене і так пряме. А то так прям розрівняло, розрівняло. Враховуйте, що я після вулиці, воно вже примнялося. І дуже гарно розчісується волосся після цього ботоксу. Ну, ви ж, ой, бустер, господи, бустер, ботокс. Ви побачили. Ну і цією олією, бачите, я промазую кінчики, щоб вони були живі, блискучі, щоб не сіклись. Друзі, не нехтуйте доглядом за волоссям. Постараюсь в описі оставити посилання, якщо забуду, нагадайте мені, бо я можу забути. Боже, а що це таке у мене на годиннику? Щось поналипало, крем для рук чи що? Да, тебе треба зарядити, я знаю, кланяється. Бачите, кланяється і хоче, щоб я його зарядила.
Кланяється мені. Отже, зайчики, по розпродажу. Значить, що залишилось з верхнього одягу? Бо питали, питали за це пальто. Хто хотів пальто? Друзі, залишилось пальто в наявності синє. Бо дівчина забронювала, потім передумала. Ну, не відповіла мені сьогодні. Значить, з верхнього одягу синє пальто. Зимове, синє на шерсті італійське, з капюшоном. І шуба фіолетова. Це те, що осталось з верхнього одягу. Далі, з одягу, що осталося? Джинси синьо-чорні туніка ззаді з замочком, білий кардиган, той, що хутро в комірі, дуже гарний, не понімаю, чого не забрали. Синій костюм, плаття плюс жакет, теж дуже класний, за 300 гривень. Ну, це вже таке. І що ще? І все. І все. 5 штук залишилось. Значить, шуба фіолетова, синє пальто, джинси з кофточкою, кардиган білий і що ще? А, і сукня плюс жакетик синій в стилі Шанель. Хтось там питав, чи є урок. Боже, мільйон уроків, як пришить замок, як пришить клапани. Ну, це ж те саме. Друзі, не балуємося, шукаємо уроки. Бачите, по кожній речі я ж зняла була заміри в описі під відео. Не всі розуміють, де опис під відео. Під відео відразу нажимаєте три стрілочки або крапочку, і там повністю я завжди пишу перелік всіх речей і геть заміри. Геть заміри по кожній речі, напівобхват, все ж я пишу. І ви там відразу могли відкрити і побачити, що є в наявності. Це дуже зручно. От мені людина пише бронь, я відразу відкриваю опис під відео і вношу туди бронь. Молодець. А що тобі робиться? А, ти хочеш стирати? Стирай. Хоче машинка стирати, то я її встановлю. Я, до речі, в колготах і футболці. Колготи ті, що ми з вами шили в уроці. Оце в мене така домашня одежа. Футболка і колготи. Красота. Ну, а хто мене бачить, окрім вас? <laughs> Окрім, знаєте, хто мене бачить, окрім вас? Так що, друзі, отаке. Бахкало вчора по-страшному. Бахкало, таке робилось, і тут уже воно прям каже, ракетна небезпека чи підвищена небезпека. Вже після того, як бахкає. Ну, навіть якби до того, ну що, будеш цілий день в укритті сидіти. Ну, ні, звісно. Ми вже так на слух оприділяємо. Це дуже-дуже близько коло нас. Чи тако, знаєте, через будинок. Ми вже такі дресіровані. Не те, що ми не боїмося, ну просто, знаєте, людина вже звикає, адаптується до всього. Колись Що тільки як почалася війна в 2014 році, і в Донецьку ж там таке робилося, а в мене дівчина з Донецьку знайома, і я її питаю, як ти, ну взагалі, тобі не страшно? І вона тоді мені сказала, каже, ти знаєш, я чую, що щось бахкає, ну ми типа навіть не ховаємося. І для мене це так дикість була. Я думаю, боже, як це так, що вони навіть, ну типа, не ховаються, вони звикають, як це можна звикнути, ну, до цих вибухів, до цих звуків. Друзі, людина привикає до всього. Звісно, це жахіття, страхіття. Дякуйте нашим силам оборони. Боже, вчора зайчики, ви ж чули, як бехкало, як вони це все збивали. Це ж вони збивали, а воно ж то падає кудись. <laughs> Воно ж не може розчинитись в повітрі, воно ж кудись падає. Звісно, треба відходити від вікон, але я вже вчора така була, вже було не до того, плюс воно ж чуть було, що це ну не прямо в нас в дворі, <laughs> а десь трохи далі, але дуже близько коло нас. Вони чогось завжди летять коло нас і завжди чогось воно бехкає коло нас. Я не розумію, чого. От тільки починається якась двіжня з цими дронами, от вони всі летять тут, стадо. Прям чуємо, як брррррр. І ти думаєш, господи, хай вже збивають, тільки не в нашому дворі. Звісно, так не можна, знаєте, думати. Але ти про це думаєш, боже, це ж почнуть зараз збивати, почне зараз бахкати. Ну, ужас. Ужас, зайчики. Звісно, бережіться, його треба збивати, те, що летить, щоб воно не прилетіло туди, куди воно. Це ж представте, спальний район, ну що тут може бути? Тут немає ніяких військових об'єктів взагалі. Навіть якщо б вони були, яке право ці тварі мають щось сюди запускати? Ніякого. Просто ужас. Як кажуть, ой, там по цивільних, ой, там по військових. А військові це що, не люди? Це чийсь батько, чийсь брат, чийсь син. І вони вчора вирощували хліб, крутили гайки, ще щось робили. А сьогодні вони взяли зброю в руки і пішли захищати нас з вами, тими, хто залишився. Жінок, дітей захищають, ну і свою родину. От, друзі, сьогодні в Новій почті, до речі, <clears throat> у нас тут, хто живе на Осокорках, хто знає, був там такий ларьочок на углу Гмирі і, ну, як пересічення Гмирі, оце так на углу Бажана. Там був раніше магазинчик. Все свіже. І ми ну, так часто заходили, і в цієї жінки, в молодої, чоловік військовий, отримав дуже серйозні поранення, йому поранило обидва ока, ми там йому, я завжди, якщо щось таке, ну, людину знаю особисто, завжди ми допоможемо, чи можемо і копійкою, і словом, і ділом, ну, суть не в тому. Часто ми заходили туди до них і спеціально заходили тільки в цей магазин щось купляти, щоб допомогти, бо це ж, ну, дружина військового. Потім хлопець був, ми зайшли, немає цієї жінки, хлопець, кажу, а де ваша мама? Він каже, поїхала до батька, він дуже серйозно ранений. Думаємо, о Боже, ми ж давай розпитувати, що случилось, переживаємо вже, потім йому і в Дніпрі робили операцію, там взагалі люди з золотими руками. Як вона розказує за наших лікарів, друзі, вони просто не перевершені.
Так от, вона каже, все, немає можливості тримати цей ларьок, треба доглядати за чоловіком. Продала вона, виходить, цей магазинчик, щоб доглядати за чоловіком. І от сьогодні ми якраз от в тому відділенні відправляли багато посилок, і ця ж жінка. Кажу, боже, як я рада вас бачити. Давай розпитувати, що вона каже, чоловік ходить вже з паличкою. Він взагалі був, в ньому видалили одне око. Друге око в нього не бачило. Ну, тобто це такі страшні, знаєте, так це одну історію я вам розказую. А це, каже, він з паличкою зміг дойти, типа, до кінця воріт. Ну так, каже, йому надоїло ж уже лежать. Кажу, боже, я так рада, що в нього такий от дух, друзі. То представте, якщо ця людина, переживши таке пекло, побувавши там, вона тримається і хоче жити, то ми з вами повинні підтримувати ще більше цих людей і хотіти жити. Заради одне одного і заради отаких от людей. От я вам розказала отаку от історію. Що ви думаєте, йому не було страшно і больно, і він не був в відчаї, цей чоловік? Звісно, що був. І родина його підтримувала, чим могла. І люди дуже, представте, от всі люди, я кажу, боже, чим я можу вам допомогти? Вона каже, да ні, не треба, спасибо, все є. Ну, тобто, навіть елементарне щось таке. От завжди, коли, ну, так бачиш таку ситуацію, завжди питайте, чим ми можемо вам допомогти. Звісно, що це, знаєте, там не мільйон гривень, не скільки, а якщо ви можете допомогти якоюсь копійкою, чи словом, чи, можливо, якоюсь там організацією, допомагайте, друзі. Не забувайте, завдяки кому і чому ми зараз з вами от прямо тут і зараз. Оце я ще хотіла до вас донести. Зайчики, дуже вам всім дякую і за вашу підтримку, і за участь навіть в розпродажі. Ще був такий коментар, і не один. Остановлю, бо мені бракує, як воно гуде. Це ж машинку включила стирати. Стираю, як єнот полоску. Це в нас відразу відкривається, щоб можна було щось докинути. От, то питали мене, о, такі гарні речі, і так дешево я віддаю. По-перше, речі – це просто речі. Друзі, не надавайте речам, це просто барахло. Все, неважливо, мега дороге чи дешеве, це просто речі. Це просто речі, вони вас мають робити щасливими. Ці речі з якоїсь причини перестали робити мене щасливою, скажімо так, набридли, не підходять. От, ну, я хочу, можливо, щось друге. Це нормально. Це нормально, коли ти хочеш щось друге або постійно хочеш щось нове. Це нормально. І, ну, хочу освободити трохи, як Сергій каже, на 1%. Освободила свої шафи. Якщо вони мене перестали радувати, хай вони радують вас. Ну, давайте буду ставити по 3 тисячі гривень за якусь кофтину. Ну, то ви підете в магазині нову купите. Ну, що за бред?
Трястися над цими лахами, ну, у мене такого немає. Для мене речі – це просто речі. Звісно, що вони стоять гроші. Гарні речі стоять дорого, і ти на це готовий морально. І для того я і працюю, щоб купляти собі якісь гарні речі, ну, ті, на які я можу, в принципі, заробити. От і все, друзі. Мені подобається, я купую. Не подобається – продаю. Так що не трясіться над речами. Найцінніше – це ви самі і ваша кукуха. От ваша кукуха, якщо не поїхала, все, з вами все добре. А якщо кукушка поїхала, то то плохо. Вас ніяка лашка не порадує, скільки б вона не вартувала. Оце я хочу донести вам. Що речі – це просто речі. Да? Вони є дорогі, вони можуть бути дешеві, вони можуть бути всякі. Я з речами прощаюся легко. Ну, в смислі, не так, що прям з усіма, да? А от ті, які от я бачу, що, наприклад, рік або скількись я їх не одягала, або одягнула один раз, значить, ну, ця річ мені не актуальна. Для чого я буду її держати? Щоб що? Як Скрудж Макдак, в мене і так, ну, його дофіга. От вчора перебирала. Розказую вам, з чим я не могла попрощатися. Штани Massimo Dutti. Шерсть 100%. Massimo Dutti, бачите? Достала, ну я їх одягала пару раз, але достала, погладила, постирала. Ні, ще я не готова з ними прощатися. Ні, ні, ні. Светер повністю з кашеміра 100%. Ні, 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 ще буду носити. Одягну хоча б раз. Хоча його треба прати тільки руками. Потім сукенка чорненька. Залишила, можливо, ще одіну. Светрик отакий. Він не натуральний, але бачите, такий пушистик. Синій, красивий. Тоже, ну я ним не готова прощатися. От і все, друзі. Бачиш річ? І ти думаєш, одягнеш ти її чи ні? От зараз я ще не готова з ним попрощатися. Можливо, пройде тиждень-два місяць, і він мені набридне. Зараз поки що ні. Так що в мене отак? Я дивлюсь на річ, все, да або ні. Так само і ви. Розгрібайте ті свої манатки, переберіть рушники, кухонні, домашні. Я розумію, не всім буває таке, що не всі можуть комусь щось там віддати. Да? Є от навіть, якщо ви в великих містах, люди деякі відносять в церкву, деякі в нас прям стоять такі ящики, на благодійність ви можете свої речі віддати. Тому що в мене проблем, наприклад, є речі, які я можу продати, а є речі, які, наприклад, я там одвожу Насті. Ну, там Насті стільки ми з Юлею навезли, що навіть от ми приїжджали цей раз до них, коли ми були восени, і в них досі стояли кульки не розібрані з минулого разу. Тобто дитина ця навіть вона не заглянула і не побачила, що там. То куди я буду це вести, якщо навіть ті попередні лахи не розібрали? Понімаєте, ми вже стільки її понавозили, що їй вже просто не цікаво. Бо коли мені, наприклад, привозила тітка З Москви речі. В мене родичі моєї матері, от тільки мати залишилась в Україні, всі родичі, всі її брати і сестри живуть в Рашці, в Росії. І от тітка моя, вона, ну, адекватна, хороша людина, я про них нічого поганого сказати не можу, ну, типа, такі, як в нас були відносини, вона постійно мені привозила вещі, лахи, як я казала, прям мішками. І це було саме величезне щастя в моєму житті. Бо ми жили бідно, мені так речей багато ніхто не купляв. І, можливо, я і зараз годую цю свою внутрішню дитину лахами, косметикою, якимись сумками, взуттям. Я собі купую те, чого в мене ніколи не було. От і все. І це нормально. Знаєте, компенсую те своє, що в мене тоді було. То для мене це було величезне щастя розкривати ті кульки і дивитися, що там. Це був, ну, взагалі рай. Рай з тих речей. Плюс речі мені віддавала моя двоюрідна сестра часто. Ну, те, що вона там <laughs> поносила і віддавала мені. А так, в мене, щоб отак от щось прям так багато в мене, ні. Одне якась там пара взуття куплялася, один якийсь там светр, в якому ти ходив, і все, якась одна куртка. Вот і все. А щоб так, от, наприклад, як зараз, що я там, ну, можу собі дозволити купити й одну, дві, три, навіть 10 курток, то, звісно, такого в мене в дитинстві не було. Ніхто мене не балував. Тому зараз я балую сама себе. От і все. <laughs> Маю на то право, друзі. Так що балуйте себе. Купіть, підіть тістечко, або що можете. М'яска, тістечка, ковбаски, хто що може. Або якщо ви руки з правильного місця ростуть, приготуйте собі щось смачне. У мене до випічки, ну, там, до пирожків, до хліба в мене не стоїть. Єдине, на що я там спроможна, це спекти кексик, тортик якийсь, ну і по рецепту в інтернеті може получиться або може не получиться. І треба, щоб було натхнення до цього. От, наприклад, щось готувати, мені треба настрій. Ну, в принципі, як і на будь-що. Так що от так, друзі, розказала вам останні новини, бережіть себе, в нас кожну ніч. Оце ті звуки, які ви чули на початку відео, я ж так зазвичай, знаєте, не вставляю. Ну, тому що у вас і так хватає стреса, ви приходите на мій канал відпочити, да? І я хочу, щоб ви всі відпочивали, набирались енергії, сил, натхнення. Але от ті звуки, оце останній час, оце так бахкає майже кожний вечір і кожну ніч. Вчора тривога, ракетна небезпека, вона була півдня. Як кажуть, там, ідіть в укриття, і що я буду сидіти в метро на коврику цілий день, і так моє життя пройде цілий день. Ну, звісно, що треба берегтися. Якщо є маленькі діти, то люди спускаються в метро, там туди-сюди. Ну, такими. Отак, ну, стараємося вже, знаєте, якось Вуха, щоб ще більші виросли, отак от, знаєте, як у зайчиків, такі здорові вуха, і ти вже ними слухаєш. Ага, це десь, ну, дуже прям близько. Якщо дуже близько, то йдемо в коридор за дві стіни. А якщо тако в сусідньому дворі, то можна і посидіти, переждать, поки перебахкає. Отак, друзі, але ви так не робіть, бо я роблю неправильно. Ну що ж, мої зайчики любі, дорогі, всіх вас обняла. Якщо комусь треба ще верхній одяг, ви в курсі, що залишилось в описі під колекцію, там відмічено. Там, де бронь, то, скоріш за все, продано. Я постараюсь ще відмітити, ну, щоб ви побачили, удалити все. От залишилось чого 4 речі. Бо питали, розкажіть нам, як розпродаж. Позабирали зайчики речі, добре, хай вони вам приносять радість, бо казали, що прям так я дешево продаю. Якщо мені вже річ не потрібна, то хай краще вона принесе вам радість. От і все, друзі. Це просто речі. Це просто речі. Це не рука, не нога, не око. Це просто речі. От і все. Відносимося до цього простіше і цінуємо найцінніше це наш самих, наше ментальне здоров'я, нашу кукуху, щоб вона не поїхала, рідних і близьких, ваших знайомих підтримуємо. Це зараз наразі найголовніше. Це наша з вами кукуха, щоб не поїхала, і наші з вами близькі, щоб з ними було все добре. Все. А лахи – це просто лахи. Є гроші – купив дороге. Нема грошей – купив дешеве. Ти не знаєш, що з тобою буде завтра. Вообще не знаєш. Вообще, друзі. От ти не знаєш. Життя таке, що ти не знаєш. Тому живемо, як виходить. Оце мій основний девіз. Завжди. От проснувся, як мене там питають, що ти будеш робити, я не знаю. От як в мене виходить, так я й живу. Знаєте, в пориві там захотіла щось купити, купила. Все. Не ускладнюйте собі життя. І все з вами буде добре. Зайчики, вірю, що у вас все буде добре. Всім цьомки-бомки, дуже подякувала. Всім пока. Якщо в мене завтра буде муза, натхнення, наснага, гарний настрій, то просили мене моделювання пальтішка зроблю, бо на це треба такий феншуй, знаєте, я завжди дуже довго собираюсь. А потім уже там підготую колекцію і нарешті пошию дівчині спідницю. Боже, бо сказала, що пошию, треба шити, але ж ну це так довго, знаєте, то одне, то друге, то срачка, то болячка, то ще щось відволіка. <laughs> Все, всім пока.